Друзі, всім привіт! А зараз ми вам продемонструємо, як в селі Леонівка безпринципна тварина, яка прикривається там церквою, і, скоріше за всього, в нас є така інформація, є діючим попом. До речі, друзі, всі, хто його знає, допоможіть нам упізнати, що це за животне таке, яке було затримане нами півроку тому на кражі лісу.
Так, друзі. Ось лежать колоди. Ні одної бірки. Колоди знатного хорошого діаметру.
Оце я цим числом проплатив за його, ось цим. Забрав і позавчора, це стільки вони мені мурижили. Позавчора я його забрав, вони мені, то в їх нема, то в їх бригада в запої. Оце я платив, оце вони і це мені віддали цей ліс. Вони мені на неділю раніше дали, а це тільки позавчора забрав. І ви за цим прицепом, ми дві неділі стояли, тільки сьогодні розгрузили його. Якби я його за сутки розпиляв би, якби я якось.
То тут це ж не підходить по діаметрам, це не то.
Я розумію, я вам просто розказую, то, що вони мені відгрузили.
Зараз оформимо, блин, ці колоди, які ви тільки що позатягували, які тут лежали, да і все.
Ну нахер.
Позатягували, які тут лежали, да і все.
Ну так ви оформляєте?
Да. Ну, звісно, зараз в рамках кримінального провадження відкриємо, да, і все. Тоже десь 42, не менше. Ну, оця 36,5 буде, да. В лісі побачили сліди свіженькі. Ми по ним, по ним, по ним приїжджаємо сюди. Лежать купа колод. Діаметр такий дебелий, блін. Ось він стоїть. Але не кається, далі продовжує. Але цього разу оберти краденої деревини породи сосна в рази більша.
Ніхуя собі, блядь.
До речі, тепер питання до Леонівського лісокрадства. Як це так виходить, що черговий раз у вас на території зальоти прямо не стісняється, через дорогу прямо з ліса краде цю сосну? Чим займається лісник? Я, до речі, звертаюся зараз до той самої комісії, яка зараз знаходиться в Клавдіївському лісгоспі, перевіряє все. Чи не хочете ви в Іванківський лісгосп потрапити, перевірити лісництво в Іванкові? Тому що тут просто повний безпреділ. Представляємо вашій увазі продовження цього блокбастера спустя півроку.
Так.
І той самий вроді би прицеп, нахуй, да?
Угу.
Кривий, блядь.
Ну,
Бачу, він трактором сколько може нагружати.
Ну да. Нема. Це спис, це сам даже напиляв. Бірок ніде нема. Це той самий поп у Леонівці. Добрий день! Де бірки? Бірки де?
А я не знаю.
А хто знає?
А я тут не роблю, я не знаю.
А що ви тут робите?
Я зайшов до цього, до дядька. А що ховаєшся там? Я не ховаюся коло трактора. Ти сказав, що тут не робиш, прийшов в гості. Я зробив.
Фара не робить чи що?
Та ні, щоб глушить.
Так, друзі, всім привіт. Лісокрадська паскуда села Леонівка, яка прикривалась там церквою, там, чи що, він піп там, чи хто, я так і не зрозумів до кінця. Його ми в минулому році зловили. От, плів повну несенітницю на відкритій території. Позаду його города лежав необлікований ліс без документів. Цього разу ми вже давно сюди не заїжджали. Коли заїхали, чесно, підпрозріли від об'єму вкраденого. Значить, дивіться сліди. Ось прямо з лісу йдуть сліди тракторця. Потім я приложу сюди відео. Бачите, куди сліди йдуть, дивіться. Зверніть увагу, який слід. Бачите, от прямо з лісу паскуда везла звідти. Ми чекаємо зараз ще оперативну групу. Я думаю, що з ними будемо їхати на місце кражі. От. Ну, ця паскуда везла, везла, везла.
Слід. Бачите, да, який слід? Ну і прямо. Ну чудово. Прямо ось через дорогу. Два сліда. І прямо ось сюди от поліція їде. І прямо ось куди заїжджав. Доброго дня.
Доброго дня.
Щербин Андрій Ігорович, Форест Контрол, відокремлений підрозділ.
Слідче відділення поліції номер 1 Вишгородського районного управління. Репік Ірина Валентинівна.
Репік Ірина Валентинівна. Дивіться, Ірина Валентинівна, яка ситуація. Перебуваємо
Шнурки зав'яжи.
на території села Леонівка, відпрацьовуємо статутні положення. Виявили слід, який веде, бачите, ось прямо з лісу. Йдемо, я вам покажу.